Друзі, моє всім вітання. Ну, сьогодні хочу трошки зняти відео, яке не буде стосуватися ремонтів. Буде стосуватися така розважальна е, тематика. Е, я в своїх руках тримаю кубик Рубик три на три. І е, ну, я, мабуть, ще в школі трошки вчив, вчився його збирати. І тому хочу за декілька відео навчити вас, як це робити швидко по стандартній методиці збирання кубика. Тому що методик збирання дуже багато, є певні алгоритми. Ну і все ж таки, е, на мою думку, це буде найпростіший. Е, це не на швидкість збирання, просто, як то говорять, вбити час. Ну, хто відео дивиться в перший раз, е, ну, повинні е, оглянути сам кубик Рубик. Ну, у нього існує шість кольорів. Це жовтий колір. Ну, дивитесь по серединках. Якщо у вас серединка одного кольору, то зрозуміло, що тут буде тільки такий колір. Всі інші грані можна змінювати. Жовтий колір. Знизу навпроти нього буде білий колір. І по боках оранжевий, навпроти оранжевого червоний, зелений, навпроти зеленого синій. Ну, зрозуміло, що тут буде тільки білий, бо біла серединка. Тут тільки синій, синя серединка, жовтий, ну і так далі. Ну і, друзі, як, ну, з чого почати збирати? От зараз він хаотично заплутаний, скажімо так. Ну і технологія взагалі зборки. Ну і починаємо з жовтого кольору, друзі. І дивіться, тут така цікава закономірність. Щоб почати з жовтого кольору, потрібно знайти білу серединку і на цій білій серединці зібрати е, жовті кольори, щоб получився хрестик. Ну, тобто біла серединка і хрестик із жовтих. Як це робиться? Ну, шукаєте у нас е, грані з двома кольорами. Ну, мається на увазі обов'язково, щоб був жовтий. Жовтий і синій. Ось він, бачите? І нам потрібно жовтий перемістити ось сюди. Як його перемістити? Беремо і прокручуємо. Все, у нас одна грань вже є. Шукаємо далі два кольори, один з яких є жовтий.
Так, ось у нас жовтий колір, жовтий і зелений. Нам його потрібно перемістити вверх. Щоб це зробити, ну, беремо так, його зміщаємо в бік. В бік зміщаємо. І тепер же цей колір переміщаємо вверх. Переміщаємо вверх. Все, в нас вже вийшла пряма з жовтого кольору. Так, шукаємо далі. От у нас наступний жовтий і помаранчевий. Нам потрібно його перемістити вверх, але тут уже є у нас жовтий колір. Ну, що, беремо вверх, отак трошки здвинемо, для того, щоб звільнити місце для жовтого, і провертаємо. Так, шукаємо останній жовтий, ось у нас він збоку. Жовтий і червоний. Нам потрібно жовтий знову перемістити сюди. Знову прокручуємо, звільняємо для нього місце і переміщаємо. Так. Такий, друзі, у нас получився біла серединка і жовті хрестики. Тепер, друзі, дивіться, яка цікава особливість. У нас, е, якщо у нас серединка, е, то який по центру буде колір, така буде і вся е, сторона такого ж кольору. Тепер нам треба таким чином змістити кольора, тобто у нас жовті кольори співпали, але на жовтій грані ще є боковий колір, зелений, щоб оця бокова грань співпадала із серединкою. Тут, бачите, зелений, зелена грань співпадає з зеленою. Дивимося далі. Тут помаранчева, вона не співпадає з серединкою. Дивимося далі. Синя теж співпадає. І червона, ну, грань не співпадає. Як це робиться? Тепер та грань, яка співпадає жовтим кольором, ну, біла серединка, жовтим кольором та грань, яка співпадає, розвертаємо на сто вісімдесят градусів, щоб жовтий дивився вниз. Розвернули. Все. Шукаємо наступний колір, який співпадає. У нас зелений. Співпало, теж розвертаємо вниз. Так, дивимося сюди. Тут у нас помаранчевий не співпадає із червоною серединкою. І тепер верхню частину зміщаємо, поки помаранчевий зміститься з серединкою помаранчевої. Ось, змістилася. І теж опускаємо вниз. Так, у нас залишився останній жовтий. З червоним співпало і теж опускаємо вниз.
Тепер розвертаємо і дивимося, що у нас вийшло внизу. У нас вийшов хрестик із одного кольору. Ну, друзі, тепер, якщо ви навчитеся збирати, е, ну, дійдете впевнено до цього етапу, то далі буде, ну, я вже зараз його заплутаю. І для того, щоб зібрати цей кубик, ну, одна із комбінацій, якими ви будете користуватися, це комбінація у чотири ходи. От тримаєте шарик, шарик, кубик в положенні, ну, нерухомому, скажімо так, і дивіться, правою рукою бокову грань на одну грань вперед. Тепер верхня грань за часовою стрілкою провертаєте на одну грань. Тепер же права знову на одну грань назад і верх проти часової на одну грань проти часової. Ну і так це швидко робиться. Це комбінація. Ну, друзі, повторюся, щоб е, впевнено працювати, кубик Рубик повинен бути скоросний, якісний, дешевих підробок не беріть. Так, це одна комбінація. Повторюсь, одна грань вперед, за часовой, назад, проти часової. Вперед, за часовой, назад, проти часової. Це одна комбінація. Інша комбінація тепер під цю руку. Так само тут вперед, проти часової, назад, за часовой. Вперед, проти часової, назад, за часовой. Тобто, якщо тут так, то тут зеркально. Тобто вперед, по праву сторону вперед, за часовой, назад, проти часової. То під ліву руку вперед, проти часової, назад, за часовой. Оце, друзі, така комбінація. Зрозуміло, що це трішки важко, але коли ви научитесь робити, у вас пальці цю моторику вивчать, то ви цього не будете замічати. Ну і тепер повернемося до нашої сторони. Ну, як будемо збирати? Я зараз так швидко зберу. Ну, постараюсь швидко, по крайній мірі. Так, то у нас колір. Так, хрестик зібрали, тепер у нас боковушка співпала вниз, синя співпала вниз, оранжева вниз.
Так, і жовта з помаранчевим вниз. Так, і ще у нас один колір. Ось він. Так, співпало. І тепер, друзі, жовтим кольором знову вниз розвертаємо. Ну, от хрестик у нас вийшов із боковими одного ж кольору. Жовтий розвертаємо вниз. Ну і тримаємо так от, щоб вам було зручно вниз. І дивіться, тепер ми шукаємо жовтий колір, але жовтий колір вже з трьома гранями. От дивіться. Жовтий, помаранчевий, зелений. Інша грань жовтий, зелений, червоний. Тут унизу грань вийшла. І дивіться, шукаємо, наприклад, одну з граней. Дивимося вниз. У нас жовтий, одна грань зелена. Ну, тобто сюди потрібно перемістити жовтий. І відповідно жовтий повинен бути з зеленою гранню і з червоною. Ну, тобто на цьому углу у нас повинно три кольори бути. Шукаємо, щоб жовтий, червоний, жовтий, жовтий, червоний, зелений. Ось якраз він. І тепер комбінацією по праву сторону, бо ми ж будемо, крутимо до тих пір, поки е, даний жовтий елемент опуститься вниз і співпаде з кольорами. Дивіться, буду, друзі, отак вам комбінацію. Так, опустився жовтий, але це не той. Знову робимо комбінацію. І так робите, робите декілька разів, поки він розвернеться. Так. Не так роблю, чи ні, де він жовтий? Чи з червоним? Ось він. Так, дивимося, да? Жовтий, зелений, червоний. Одна грань готова. Тепер шукаємо іншу грань. Так, у нас жовтий, червоний, синій. Жовтий, червоний, синій. У нас колір, поки що він внизу, ми його не чіпаємо. Переміщаємо далі. Жовтий, синій, оранжевий. Жовтий, синій, оранжевий. Ось він. Його треба сюди спустити. Так само крутимо по цій стороні. Комбінацією, ту, яку ми, ту, яку я показував.
Так, все, жовтий, синій, оранжевий. Тут ще у нас угол. Так, і дивимося далі. Тепер оцей угол треба замінити. Тут буде жовтий, оранжевий, зелений. Дивимося, де він. Ось він. Жовтий, оранжевий, зелений. І так само крутимо. Ну, в одну комбінацію він сюди встав. І в нас залишився останній. Зміщаємо. Ось він жовтий, червоний, синій. І комбінацію стало. Тепер розвертаємо, і у нас виходить верх знятий і боковушки всі зібрані. Це, друзі, перший етап зборки кубіка. Це збираємо нижній ярус. Ну, на цьому відео закончене, закінчене. Так що, друзі, підписуйтесь, щоб не пропустити другий урок, як це збирати. Все, ставте лайк, коментуйте. Всім дякую.